Так, у нас тур два. Йдемо з дому. Знову по ті опеньки, грибочки. Що там лишилося? Сюди це набрали, взяв ще один кульочок. Ще один взяв кульочок, та й зараз біжимо до того місця знов. Іду такий потічком собі цим. Тут щось стружка я бачив. Такий що заховався, ну. Його бачите? <laughs> Заховався стружочок. Під водичку. Собі там стоїть. Прикольно. Прийшли знову ми на це місце. Тут собі вже починаються опеньки. Будемо їх помалу збирати. Що ж збираємо, що ж не збираємо. Да і так. Ти зараз підемо по гриби вже. Може ж хочеться грибів знайти, то що це за біда? Опеньки опеньками. Гриба ще хоче знайти, бо зараз вже кінець грибам, то й все. А так. Зараз ще грибочки пошукаємо. Добре. Шукаємо опеньки, грибочки, все, що знайдемо. Прийшов я сюди, знову до цього місця, тут де на пеньку я лишив був їх. То вже забираємо, певно. Але ж тако будемо підрізати їх. Аби було менше чистити. О. Зараз лиш висипаємо сюди у кошечок. Кошечок. О. Клас. Це тут може від цього, що тут знову поростуть опеньки якісь. Опеньки треба зрізати. Чи там ж. Добре. Йдемо зараз по грибочки нарешті вже. І ще опеньки по дорозі, якщо будемо шукати.
Я тут таке йду, йду. Зайшов у своє таке файне місце, що грибочки завжди находив. Є тут грибочок такий файний. Клас, а ну. О, це запах, оце вже файно, файно. Кладемо сюди до цих пипеньків. Туди та й йдемо шукати ще. Тут мало би бути ще зараз грибочки. Коби би були. Може, треба грибочків. Дивіться, яка файна саламандра туди лізе під дерево. Не знаю, може у Карпатах є трохи більше, але так то нема. Ну, у нас вона вроді, я читав, що вона занесена до Червоної книги України. Прикольно. Та й таке. Опа, пропустив я. <laughs> О, який файний грибочок тут. Який файненький. Клас. Ах. Клас. Ох, класно. Файні грибочки маленькі, видно, ростуть, видно. Трошки їх та й розмножуватись почали. <laughs> Він такий думає, що від мене се сховає. Так тут. Цьому вафельнику виріс. Ні, від мене ще гриби такі файні се не ховають. О, фест файно пахне. О, клас. О. Так лиш нюхнув, ти заряд бодрості вже маєш. Ти й далі йдеш, ти собі файно шукаєш. З піратом ходимо, шукаємо. Добре. Йдім далі. А ось його брательничок. Трохи поїдений, але всі гриби люблять їсти, не лише люди. Білки там. І так далі пішло. Равлики, павлики. Тільки подивіться, як гарно. Який файний ліс. А якщо музичку вставити файну, то це вообще.
Піратик. Блін, я так сміюся, що сміюся? А де чого? Ой, який красавчик. Ох ти що. Ох, ох, ох. Йо-моє, як він туди далеко поріс. Ого. Який красавчик. Та це капець просто. Ох. Аби такий кожний гриб був, і це просто супер клас, бомба. Ого. Йдемо далі шукати. Ура, ура, ура. Класно. Добре, появилось хоч пару грибочків, бо я <laughs> недавно ходив, знімав відео, яка ситуація з грибами, то взагалі грибів мало, майже не було. Знайшов чотири грибочка. Клас, і тепер вже хоч більше знайшов. Ура. Тут ще є таких файних пару козариків, кажуть, що не хочуть відмовити компанії цих пипеньків і грибочків. Це добре. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Трепітнічок, ходи до нас. Що ти, як ти, дружочок? Наші трепітнічки. Наші трепітнічка вже є. Вже колекція грибочків файна, файна. Ура! Йдемо шукати ще. Дивіться, яку я файну парасолю знайшов.
Яка парасоля файна. От трепітника. Ух, які кишки води набрав нормально. Це можна йти і так накриватися ним в дощ. А ну. О, класно. Все. Пхаємо так кос. О. Аби він не кос се помістив, то й пензлюємо далі. Як козулі дерево фарширують так. Їдять. Які сліди від зубів. Козуля точно. Ледве, що бобер, бо бобрів у нас нема тут таких, таких місць, щоб бобер це їв. Козуля точно. Тільки понаїдала. Клас. Добре, що козуля є. Будемо ще знімати файні відео про козуль. Берегти природу. А ну чекайте, не вибивайте. Я хотів виключати вже. Йо-моє. Дивіться, який грибочок. Та це капець. Юй. Йокий файний, дивіться. Ні, ну це дуже файний гриб. Опа. Ой. Класний. Дивіться, який файний. Ой, клас, клас, ура, ура. Такий тверденький, файний, папуцатий. Ура. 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 О, клас. А тут ще один брательничок його. Недалеко. Зігнив, правда, блін, шкода. Блін, зігнив. Блін, шкода. Зараз тако на дерево повісимо. Я читав в інтернеті, що якщо тако повісити на дерево, він висохне, опаде. І це тут потім виросте файна грибничка така. Отак. Все. Добре, погнали далі. Який красавчик нам попався гарний. А ну, іди сюди. О. Це вже який гриб. Файний. Файнецький. Клас, а ну. Ох ти що, це запахло. Файно. Я вже поняв, де вони ростуть. Вони в лісі не хочуть рости, хочуть рости там, де мох, вологість. Зараз ми їх тут і будемо шукати. Угу.
Ви тільки подивіться, яких я двох файних знайшов. Ось такий гриб. О, блін, гнилий вже. Блін, шкода. Але вже. Що, посушимо. І тут ще один красавчик. Ходи сюди, дорогой. Тоже гнилий, блін. А чого вони так гниють, я не розумію. Шапочку візьмемо. М? Але тут грибами вже наповнюється. Кошечок. Класно. Класно. Йдемо шукати ще грибочків файнецьких. Добре. Погнали. Що ви, коники? Що ви, коники? Ну. Блін, аж стрьомно стало таких конів. Любопитні такі. Ну! Хе. Але файні зато. Хе. Стрьомні. Дикий муленький, файненький грибочок. Такий файненький, муленький. <laughs> Мали би бути гриби. Одного вже знайшов маленького, зараз ще мали би бути, по ідеї.
Такий йшов, йшов, думав, де все пипеньки, де нарешті ті пипеньки? То вони гезди оказалися. Оце файні молоденькі такі, що. Ну. О, клас, то це вже файні пипеньки. Тут є вже якісь були великі, старші трохи хлопці. А це вже файні. О. Коло цієї стежечки. Клас. Кладемо їх у кошечок. Тут ще є. І собі тако їх збираємо в кошечок. Маленькі. О, клас. Ура, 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 ура. Йдемо далі. Вперед. Знаю, що вже надоїв з опеньками, але... Ну, дивіться, які файні. Це капець. Уху. О, аби такі були опеньки, молоденькі, файні всі. То це йо. Опа. Опа. Кладемо вже в кульочок. Дивіться, на що я натрапив. На яких грибочки. Дивіться, як позують, як позують. Та ти що? А, красавчики. Вдвох разом собі зрослися. О! Файні. А ну? Ух ти! Класно. Йдемо далі. Далі. Зараз тут оце моє грибовище. Клас. Якщо тобі подобаються такі грибочки, став лайк і підписуйся на канал. Тут є ще кращі грибочки. Так, це не грибочок. Ну. Дивимося. Тут така поляночка. Ну ладно, зараз знайдемо та і включимося.
Все, йдемо ми вже додому. Зараз вдома покажемо вам, що знайшли. Та трохи щось знайшли. Добре, йдемо додому. Дивіться, ми прийшли тут з грибочків. Дивіться, що ми тут понаходили всяких. Знайшли десь приблизно п'ятнадцять грибочків, таких файних, молоденьких. Пипеньків ящик. І ще тут козарики та рижики та всяке таке. Такі грибочки, дивіться, покажу вам, де я ці гриби збирав. Отам во, оцей горб такий, отако сюди ходив скрізь. Дивіться, з лісу було видно сюди мою хату. Та й таке. Якщо вам такі файні відео сподобались, буду знімати для вас ще. Недавно де, що сліди козулі бачили, та козулі самої недавно бачив, будемо на, на днях ходити, збирати підписи. Ну, коротше, ви побачите нове файне відео. Будемо берегти природу разом з вами. Та й таке, підписуйтесь на канал Світ очима Гуцулів, ставте лайк. Всім пока!
Drops out.